Естественно, моя на це все реакція, я не вірю. Ну, ти не віриш, ну як так?
Я бачила цю фотографію, до речі, як він лежав.
Повномасштабна війна Росії проти України триває вже четвертий рік і не оминула жодну українську родину. Біль втрат торкнувся мільйонів, і відомі українці не стали винятком. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production розкаже особисті трагедії зірок, які втратили рідних на війні. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Під номером 1 у нас йде Назар Грабар. Колишній танцюрист балету Світлани Лободи та модель Назар Грабар з початком повномасштабної війни вирішив стати на захист України. Взимку він зазнав поранення в області грудей. Того ж трагічного дня на фронті загинув його брат Ілля Грабар. Вони обоє служили в одному підрозділі.
Небі свистали чути гімн.
Дзвонить мені командир, і я піднімаю, кажу: "Алло". Перші слова, які я чую, він каже: "Вибач, Назар, не вберегли. Ілля загинув". Моя на це все реакція, я не вірю. Ніч для мене була, напевно, найстрашнішою у моєму житті, тому що всю ніч я простояв в лікарні на колінах і тупо ридав.
Кожен раз, коли ви будете слухати російську музику, заходити на російські якісь сайти, щоб подивитися кіно, тому що вам просто впадло заплатити 50-30 гривень на якомусь Мегого, щоб купити фільм і подивитися. Кожен раз, коли ви будете заходити на якісь сайти, кожен раз, коли мої колеги будуть качати якийсь ломаний плагін на рутрекері, згадуйте, будь ласка, Бучу якомога частіше. Розумійте, що вашими відвідуваннями цих сайтів чи користуванням цього матеріалу, переглядом російських фільмів, прослуховуванням російської музики, ви проплачуєте такі от акції, які вони створюють у нас в країні. Тому моє глобальне прохання: українці, будьте свідомими, будь ласка.
Під номером 2 у нас йде Надія Хільська. Акторка Надія Хільська пережила непоправну втрату. На війні загинув її чоловік, актор Олексій Хільський. Трагедія сталася поблизу Роботиного на запорізькому напрямку фронту. Відтоді життя відомої акторки докорінно змінилось.
Не було його 15 годин на зв'язку, хоча я знала, що він на завданні. Було, ну, дуже важко. Я не можу передати цей стан, правда. Але такого стану, як тоді, у мене не було. Ну, начебто я відчула, як я можу це казати.
Не знаю, чи з часом стане легше. Це надзвичайно болісна втрата. Ми прожили разом майже 17 років, і у нас є донька. Ми щиро кохали одне одного і завжди були поряд, зізналася Хільська.
Напиши лише два Я живий.
Не вдалося. Ми чекаємо.
Під номером 3 у нас йде Ірина Федишин. У лютому 2023 року в боях під Соледаром загинув двоюрідний брат співачки Ірини Федишин Роман Климкович. Йому було лише 34 роки. Востаннє артистка бачилась з ним 25 січня під час свого концерту в Трускавці. Тоді військовослужбовцю нас дали 10-денну відпустку. В інтерв'ю Маші Єфросиніній Ірина Федишин розповіла, підтримує зв'язок із побратимами свого загиблого двоюрідного брата. За їхніми словами, Роман Климкович загинув внаслідок ворожого обстрілу. Ракета влучила в будинок, поблизу якого перебували українські військові.
Я бачила цю фотографію, до речі, як він лежав вбитий. У нас була надія, можливо, вони помилилися, можливо, це не він.
Я питала у хлопців, як це сталося. Багато спілкувалася з його бригадою. Вони зібрались під будинком, де не було зв'язку, і туди був приліт. За словами Ірини Федишин, їй так і не вдалося поховати брата. Територія, де загинув Роман Климкович, нині перебуває під окупацією. Побратими намагались забрати тіло, проте безуспішно. Артистка каже, зробила все можливе, аби повернути рідного, однак результату немає.
Він залишився на цій території, окупованій.
Знаю, що хлопці намагались якось дістати його, але нічого не вийшло. Ну і звісно, ми в пошуках бились, телефонували всюди, куди можна, але нічого з того не вийшло. Так і немає тіла. Казали, чекайте. Ірина Федишин каже, смерть двоюрідного брата стала для неї важким ударом. Втім, після трагедії вона усвідомила, не має права здаватись. Сьогодні співачка активно долучається до допомоги військовим, аби якомога більше захисників повертались додому живими. Під номером 4 у нас йде Наталія Могилевська. У співачки трагічно загинув рідний дядько під час блокади Маріуполя російськими військами. В оселю чоловіка влучили два снаряди. За словами Наталії Могилевської, його довелось поховати просто у дворі власного будинку.
З ним не було зв'язку. Місяць ми не знали, як що з ним. Дім став для мене місцем, де я ще дитина. І родини нема, моїх власних дітей теж нема. Тобто для мене це було дуже важливо, це моя єдина була родина.
У межах проєкту зі збору свідчень для музею «Голоси мирних» Наталія Могилевська зізнавалась, звістка про загибель дядька несподівано врятувала її від серйозних неприємностей. Про суть ситуації співачка не стала розповідати та зберегла подробиці при собі. Він мене захистив. У мене була дуже неприємна ситуація. І звістка про те, що він помер, відвела від мене цю ситуацію. Людям було просто соромно мене турбувати, і я йому подякувала. Кажу: дядько Сашо, ви навіть померли, але мені зробили останній подарунок. Під номером 5 у нас йде Андрій Бєдняков. У відомого шоумена померла рідна мати. Її серце не витримало жахів, що відбувались в Маріуполі. Як відомо, жінка тяжко хворіла, а під час блокади міста її стан стрімко погіршувався.
Маму удалось вывести. Я очень просил, вообще хотел, чтобы они уезжали, еще не зная, что мама в коме.
Вот. Маму удалось вывести и удалось маму похоронить по-человечески. К сожалению, тоже на неподконтрольной Украине в данную минуту территории. Но хотя бы, как мне сказала сестра, я не сделала это у подъезда, где делали это, где хоронили своих родственников люди нашего двора и всего города.
Найскладніше те, що я не зміг поїхати до мами і нормально з нею попрощатися. Це для мене найскладніше. Я був за 4 дні до початку війни, я був у мами з мамою. Зараз ще не уявив, що її немає. Коли я прийду на могилу і побачу це, то тоді я тільки це зрозумію.
Під номером 6 у нас йде Ольга Сумська. Українська акторка втратила матір на третій день повномасштабної війни 27 лютого. Попри бойові дії, жінку довелось ховати просто під час активної фази вторгнення.
Мамочка почула, що розпочалася війна, вона не повірила. Вона тільки слухала, що я їй розповідаю, що Київ бомблять і лунають вибухи. Вона тільки казала: "Боже, Боже, як це?" Вона не вірила. Матуся народилася під час Голодомору у 33-му році і відійшла в інший світ також під час війни.
Так співпало, що мама пішла на третій день війни, і я не змогла попрощатись. Вона хворіла, у неї був важкий стан, у неї були проблеми з серцем після операцій. Коли я приїхала з Дніпра, я не могла доїхати, тому що у Києві були диверсанти, були прильоти, і неможливо було на машині доїхати до будинку, де мешкає мама. І ось ці 3 дні я не встигла нічого сказати, ні не обійняти маму. Вони у моєму серці назавжди, що я втратила ці 3 дні. Під номером 7 у нас йде Альона Альона. Українська виконавиця теж пережила особисту трагедію. На фронті загинув її кум. Він захищав Україну від російських загарбників і віддав життя за свободу та незалежність держави. Співачка зізнавалась, ця втрата стала для неї глибоко болісною. Кум був не лише близьким другом родини, а й людиною, яка свідомо стала на захист батьківщини у найтяжчий для країни час. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо!